Доброго дня, любі діти! Я вас вітаю на занятті з ознайомлення з природою. Прокидайтеся від сну, зустрічайте всі весну. Сонечко яскраво сяє, все навколо оживає. Пташки радісно співають, перші квіти розцвітають. Діти, скажіть, так яка ж зараз пора року настала? Правильно, до нас прийшла красуня весна. Навесні дні довшають, а ночі коротшають. Весняне небо стає ясним та блакитним. Сонце піднімається все вище, стає яскравішим та краще зігріває землю. Починає танути сніг, утворюючи дзюркотливі струмочки. Розтає лід на річках. З-під сніга з'являється молода зелена травичка. Дерева теж починають прокидатися від сну, але бруньки верби помітно вже розбухли та на них з'явилися білі пухнасті вербові котики. На лісових галявинах з'являються проталини, з-під яких з'являються перші весняні квіти, проліски та підсніжники. З приходом весни прокидаються не тільки рослини, а й комахи. Зігріті сонечком, вони починають проповзати з затишних куточків, де спали всю зиму. До нашого краю з теплих країв повертаються птахи та починають будувати гніздечка для пташенят. З приходом весни прокидаються і тварини. Діти, хто прокидається навесні? Так, це їжачок та ведмеді. Деякі тварини змі- змінюють свої зимові шубки. Які це тварини? Так, вірно, це зайчик та білочка. Діти, давайте пригадаємо весняні місяці. Які ви знаєте три весняних місяця? Перший місяць, який зустрічає весну, це березень. Але березень не завжди приходить з теплом, можливі ще холода та морози і навіть сніг. Слідом за березнем настає квітень, який приносить все більше тепла і зелені. Третій весняний місяць травень. Це саме той місяць, де тепло відчувається всюди.
Люди теж радіють весні, готуються до посівів, обрізають дерева в саду, пророщують насіння та допомагають пташкам, що повернулися з теплих країв. Ось така весела, радісна, чудова пора року весна. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Що буває навесні?». Вам потрібно розглянути картинку і сказати, чи буває це навесні, чи ні. Тож сідайте зручненько та дивіться уважно. Первоцвіти – пролісок, так чи ні? Звісно, так. Молодці. Звісно, так. Правильно. Звісно ж, ні. Молодці. Молодці, діти, ви добре справились із грою. Діти, а скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про весну. Зараз пора року весна. А який зараз місяць весни? Так, зараз перший місяць весни – березень. Діти, а які ознаки осені ви запам'ятали? Що відбувається навесні? Так, молодці! Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!